Найперша причина у проблемах між партнерами пов'язана з тим, що один із партнерів вважає, що його родина була найкраща і він знає краще, як потрібно жити. І з цього витікає ряд проблем. Перша проблема – це необговорення спільної мети, необговорення цілей, необговорення дій своєї родини. Ну, мені ж видніше, я знаю, як краще нам треба. І тоді інший партнер в цьому всьому розчиняється і ніби відчуває себе зайвим. Бо ви самі вирішуєте, як вам обом треба. І другий момент у цьому всьому, коли ви вважаєте, що ваша сім'я краща, що ви є із кращого якби роду, то ви починаєте принижувати автоматично свого партнера, навіть фразами. Та подивись на своїх батьків, та що твої батьки досягли, та мені краще знать. Щоби зняти ось це питання, потрібно визнати, що ви є рівними у цих стосунках. Те, що відбувалося у ваших батьків, чи відбувається у батьків вашої дружини чи чоловіка, то історія ваших батьків, а не ваша. І як ви хочете формувати свої стосунки, це ваша історія і ваш вибір. І якщо ви формуєте свої стосунки, опираючись на батьків, то ви проживаєте не своє життя. Ви виконуєте так, як вони вам кажуть, чи як вони робили, а моя мама робила так, тому і нам треба так. Вам треба між собою почати домовлятися, чого хоче саме ваша родина. І коли у вас буде можливість обговорити і почути один одного, скласти спільний план, ваші стосунки покращаться.